З початку жовтня триває масований наступ окупантів на Авдіївку. Наразі це вже третя хвиля цього наступу, і хоча ситуація навколо міста докорінно не змінилася, наші захисники і захисниці докладають титанічних зусиль, аби стримати цю ворожу навалу.
Багато питають, чи стало легше. Ну, на жаль, не стало, дійсно. Ворог продовжує тиснути, продовжує він все-таки намагатися оточити місто, зайти в місто. Зараз це третя хвиля їхніх штурмових дій, вона йде, вона не почалась зразу, там якось так, ну, різко, там вона так, десь на протязі пару тижнів ситуація загострилась, загострилась, і зараз ми бачимо, що це, мабуть, вже, ну, скоріше за все, це вже пік оцієї третьої хвилі, бо на більше поки що в них там сил немає. Хоча це не означає, що стало легше. Дійсно не стало, бо десятки одиниць техніки все-таки продовжують їхати майже кожного дня, сотні особового складу також штурмують.
Стабільною, за словами Віталія Барабаша, є ситуація і навколо Авдіївського коксохімічного заводу.
Повністю під контролем Збройних сил. Ворог намагається все-таки в цьому напрямку проводити штурмові дії, проводити по де, інколи по, по, по декілька їх в добу в напрямку Коксохіму. Ну, це, знаєте, як то увидел Ейфелеву башню і умер, да? Приїхав в Париж, да, там. Ну, це приблизно так про паркан Авдіївського коксохімзаводу. Їх там дуже багато, безліч. Взагалі по, скажімо так, по лінії фронту, ну, їх там тисячі вже.
Попри все це, лінія оборони тримається, каже Віталій Барабаш. І за Авдіївку будуть боротися до кінця.
Немає там якихось там серйозних просувань, дуже часто про це говорять і на центральних телеканалах, і в телеграм-каналах, що є якесь певне просування. Якщо подивитися мапу, то серйозних просувань нема, трошки зменшується сіра зона. Постійно з, з усіма командирами на зв'язку. Поки є змога, поки є будь якась мінімальна, да, можливість тримати, звичайно, що будуть тримати. Бо всі розуміють, що дуже було багато сил, людських життів вже втрачено на те, щоб тримати місто. І, ну, зараз піти просто здати, ну, такого не буде, це точно, бо всі розуміють, що, ну, по-перше, що це наша земля, і відвоювати потім набагато складніше, ніж зараз тримати.
Попри те, що останнім часом кількість обстрілів по самому місту збільшилась у декілька разів і наразі може досягати і по сорок масованих ударів за добу, в місті продовжує залишатися тисяча сто дев'яносто дві людини. Процес евакуації триває, але проходить, на жаль, повільно, каже начальник Авдіївської М В А.
Вчора загинуло дві особи, у нас цивільні, це жінка п'ятдесят другого року народження і чоловік п'ятдесят четвертого.
М, е, День до того е, була поранена жінка, ще день до того був загиблий чоловік, а його дружина важко поранена. Ну, майже кожного дня маємо і поранених, і загиблих.
Гуманітарна допомога у місто завозиться у меншій кількості, ніж це було раніше. Але певні запаси і продуктів харчування, і гігієнічних наборів, і медичних препаратів є.
Ну, якщо раніше ми в, в місяць завозили близько двадцяти-двадцяти п'яти тонн гуманітарної допомоги суто в місто, то зараз е, от за м, грудень місяць е, всього завезли там шість тонн. Бо малими бусами багато треба робити ходок, це, ну, дійсно складно, це небезпечно. Ну, тим не менш, за грудень місяць всі мешканці вже отримали гуманітарну допомогу. Ну і вже просять за січень. Розуміємо, що е, люди бачать ситуацію, яка навколо міста, що вона загострюється. Вони також думають, що не дай Боже таке трапиться, що ми більше не зможемо завозити.
З лікарні, яка і досі, попри чисельні обстріли, продовжує надавати допомогу мешканцям, виїхав один лікар. Наразі там залишилися працювати один лікар та чотири медичні сестри. Підбиваючи підсумок року, що минає, Віталій Барабаш зазначив, що дві тисячі двадцять третій, як і дві тисячі двадцять другий, був надзвичайно складним. Та попри це, віра в перемогу та завзятість наших військових допомагають і дають сили працювати далі.
Складний, дійсно складний. Е, Місто е, мінялось кожного дня, М, воно не мінялось якось там, в, не знаю, в якогось там в рамках місяця. Ну, ми бачили, як воно мінялось кожного дня. Звичайно, що і містяни це бачили, звичайно, що е, то, що відбудовувалось, будувалось там десятиліттями, да, руйнується зараз там. Ну, от пройшло там майже два роки повномасштабки, а міста вже, ну, майже немає. Звичайно, що це, ну, болить, е, це прикро бачити, прикро бачити, коли люди гинуть.
Начальник Авдіївської М В А каже, що наразі головна задача для кожного українця – це перемога, і всі повинні працювати на це.
Не тільки хлопці і дівчата на передовій, а кожен громадянин України, і не тільки там, не знаю, там на більш спокійних територіях, а й на фронтових територіях, тим більш, бо це їхнє.